Друзі, нам потрібно диво, Божа Пасха. Сьогодні світ знаходиться на межі катастрофи. Земля приречена. Фізики підтверджують слова апостола Петра, що планета перетворюється просто на вогняну кулю. І генеральний директор О О Н визначив неефективність Ради безпеки, сказавши, що механізмів контролю більше немає. І знаєте, війн і катаклізмів буде все більше. Ми це бачимо в Україні. Але ми маємо надію на Ісуса Христа, адже Бог уклав із своїм народом пасхальний заповіт – Великдень. Пасха – це не просто Пасха і яйця, п'янство і об'їдання. Пасха – це Христос. Він воскрес і увійшов у небо та заступається перед Богом за нас. Він, як якір, перебуває на небі, і всякий, хто тримається за заповіт із ним, встоїть, хоч би які були життєві шторми, бурі або урагани. Тому запрошую вас на духовне онлайн-спілкування для вивчення Біблії, двостороннього заповіту, адже щоб жити у благословенні та під захистом Божим, заповіт із Богом потрібно читати, уважно вивчати, роздумувати і виконувати. Саме головне, заповіт потрібно виконувати. Напишіть мені, щоб знайти душевний спокій і пережити Боже диво напередодні апокаліпсису. Нехай милість Божа прийде і у ваше життя.